Всім привіт, друзі! Ви на каналі vottakyes, мене звати Рома, і сьогодні пан Віталій Басюк нам знову задонатив для перегляду одного крутого кліпа, я сподіваюся, тому що, в принципі, з усіх, що пан Віталій Басюк рекомендував і донатив, з усіх цих кліпів, вони всі були цікавими, крутими, цікаві пісні, тому не маю підстав, щоб не сумніватися в його музичному смаку. Виконавець Санторін, знову ж таки, він рекомендує майже всіх тих виконавців, про яких я нічого не чув раніше. Виконавець Санторін, пісня називається «Маю крила», трек, так? Давайте послухаємо, давайте відреагуємо. Зараз з'являться скріни, на яких ви зможете побачити, куди саме пішли кошти. Отже, я раніше і говорив, всі кошти, всі донати збираю, і вони всі йдуть на ЗСУ або на благодійну допомогу, але знову ж таки це все для того, щоб допомагати нашій армії і нашим людям. Скріни побачили, а Санторін, «Маю крила», погнали реакція. В кінці, як завжди, висновки, ну а ви поставте лайк, підпишіться. Починаємо. Одразу дуже прикольний кадр. І світло. Круто.
Я не розумію, що вам потрібно.
Режисер грає.
М'ясорубка рано чи пізно всіх потрібно. Обіцяєм не забути, тут витрипам. Хочете дріто, хочете дріто. Це є наша українська гостиниця. Те залишимо боргу, а принесем гостиниці. То не сльозах, те й крейсер Москва. Ми завжди там крейзі Москва. Ми все пам'ятаємо, ми не забули.
Хорошо, це добре.
Росія то для сумних, у неї ПМС, як у Сабурова. Якщо ти ніби, німе, терпи та мовчи, мов ти німе. Маю крила й досі, я маю крила й досі. Не літав, ой, не літав, ой, не біда, що людина як то. Маю крила й досі, я маю крила й досі. Не літав, ой, не літав, ой, не біда, що людина як то. Нема людей в місті, ти навколо, коли весь місці не вкладається в голову. Маю або куди біль, то він не подіти. Обіцяю, будуть пам'ятати наші діти. Це цілі покоління і всі, хто вцілів цього часу на колінах ваш руський мір. Він не винний, та й політ, нічого нам не видно в темноті. Я літав точно дим надій. Ой, леле, маю крила й досі, я маю крила й досі. Небі я літав, ой, небі літав, ой, не біда, що людина як то.
Маю крила йду, я маю крила йду, в небі літав, ой, в небі літав, ой, не віддався людина, як то.
Ми обов'язково переможемо, ми відбудуємо міста, ми станемо ще сильнішими, ми ніколи не забудемо і не пробачимо. Слава Україні! Героям слава! Пум-пум-пум. Вау! Це супер неочікувано і це супер круто. Мене прям таки розкачав трек повністю. Починаючи від сенсу, давайте так, сенс, біт, чітко, ну тобто flow, так, в цілому подача, картинка дуже цікава, тобто не хочеться проводити аналогії, але є певна аналогія в чітці, так, от щось є схоже з російським, ну це не російський, це казахський виконавець Скриптоніт, так? Я, в принципі, його не слухаю, тому що мені не подобається така музика. І загалом мені, в принципі, не подобається в репі незрозумілість читки. Ну, тобто, коли виконавець читає таким голосом, що ти майже не розумієш слова. Але тут це от на тому рівні, коли я ще розумію слова, але вже йде оця незрозуміла читка, і це от якраз десь там, що й потрібно. Розумієте? Тобто тут мені цього вистачило, це достатньо, це не бісить, це не хочеться сказати, типу там розмовляй нормально, бо я не знаю ще які підібрати слова, да? А от відкриваю рота ширше. <laughs> От, тобто в даному випадку це супер, от якраз на тому рівні, який потрібен. Тому, люди, якщо ви ще досі слухаєте Скриптоніта, я не знаю.
Чи є в мене глядачі, які його слухають, але, ну, якщо вам подобається саме манера читки, така, то будь ласка. Тут більше сенсів, тут більше, більше всього. От. І є ще ця манера. Але на кращому рівні, на тому рівні, коли ти розумієш. В цілому я супер задоволений, мені дуже сподобався трек. Хотілося б послухати ще щось від цього виконавця. Цей трек обов'язково додам в плейлист, тому що це от реально, це топ, топ. Дякую, що подивилися зі мною це відео. Підтримуйте канал, натискайте на підписатися. До 10 тисяч залишилось багатенько, але я думаю, що ми разом прийдемо до цієї цифри. Лайк не забудьте поставити, ну і напишіть коментар, як вам трек. Дякую за перегляд. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!